До чого призводять суперечки з чоловіками? Дівчатка, давайте ми з вами домовимося так. Якщо ви хочете в коментарях щось корисне висказати, якось обговорити, я з вами згоден. Якщо ви плануєте зі мною вступати в суперечку, в дебати, спорити, доказувати мені вашу думку, доказувати мені вашу правоту, я вас хочу зразу заспокоїти. По-перше, вона мені нафіг не потрібна, тому що я її не замовляв. Знаєте, в чому різниця між піцею і вашою думкою? Піцу я замовляв, вашу думку <laughs> не замовляв. От, якщо це якась дискусія, я готовий її підтримати, але проламувати мене, продавлювати, форматувати під вас, доказувати мені вашу думку, доказувати те, що я не правий, я не збираюсь. От мені це не цікаво. От самих тупих я просто блокую, ну, все, хто починає писати всякі дурниці в коментарях. Можемо ще так сказати, як мені сказала колись моя одна колега армянка, да, вона така тітка з огоньком, старша жінка, ну, от як вона сказала одній дівчинці на занятті, каже: «Девочка, если же ты споришь с мужчиной, тебе хороший муж не положен». І вона повністю абсолютно права, тому що якщо ви пробуєте сперечатися з чоловіком, в даному випадку я говорю про себе, ну, от я чоловік, плюс я, ну, наставник для багатьох людей, вчитель, розумієте, і ви пробуєте зі мною сперечатись, ну сперечайтесь, я це переживу. От питання в тому, чи переживете це ви. Тому що нормальний чоловік з такою жінкою, яка з ним буде постійно сперечатись, не буде жити. Вона йому нафіг не впала і не потрібна, розумієте? Для чого? Ну, от, сонце, подивіться, як працює сонце. Сонце, от всі жінки хочуть мати такого чоловіка, як сонце. Я вам що рекомендую? Якщо ви хочете знайти хорошого чоловіка, дивіться на те, як веде себе сонце. Сонце не буде з вами спорити. Сонце рухається, обігріває всіх, має чіткі цілі. От, воно сильне, велике, навколо нього крутяться інші та виконують свої функції. Якщо ви пробуєте локтями розтолкати всіх, зайняти перше місце, комусь щось доказати, сонце не буде спинятися заради вас і щось там вас вислуховувати, чи як сказати, тим більше сперечатися з вами. Вийдіть на сонце, покричіть на нього там. Ей, ти, ну на вулицю, верніше, покричіть на сонце. Чуєш ти, сонце, ти не так рухаєшся, ти не те робиш, <laughs> ти не з такою швидкістю рухаєшся, ти не так обігріваєш людей, ти ще щось там таке робиш. Розумієте, сонцю на вас глибоко наплівать. Воно свої обов'язки виконує і світить всім, розумієте? Воно гріє і так далі робить. А що ви тут собі думаєте? Да думайте, що хочете. О, те саме з чоловіком. Хороший чоловік, якщо він собі рухається, хочеш рухатися за ним, тихенько рухайся, і буде тобі щастя, буде тобі тепло. Якщо ж ви пробуєте спорити, нічого доброго з того не вийде. Ну, от я вам розкажу, який буде сценарій.
Перший варіант розвитку подій – це нормальний чоловік на вас просто реагувати не буде. Другий сценарій. Якщо ви собі знайдете якогось балбеса, який буде вас слухати, буде вступати з вами в дебати, якого ви прогнете, ви його просто прогнете, скажете, коротше, то не мужик, то тряпка, ну от, я роблю все сама, от, а потім ви будете сидіти в печалі і казати, яка ви бідна і нещасна. Розумієте? От який буде сценарій. Чи вам потрібно таке нещастя? Напевно, що не потрібно. От, тому, якщо ви хочете знайти нормального чоловіка, ви спочатку розберіться, хто такий нормальний чоловік, перегляньте те, яким чином ви себе ведете, і, можливо, вам от, ну, не треба спорити, можливо, якось потрібно переглянути свою поведінку. Ну, от, а тоді вже після того, коли ви будете себе нормально вести, тоді ви зустрінете хорошого чоловіка. В чому я вам бажаю успіхів.